Пам'ятаєш, друзяка, як нас в дитинстві вчили, що треба поважати старість? В транспорті уступи місце старому. Зустрів його на вулиці з важкими пакунками та неси ці пакунки до його будинку. Але от подивись на це відео: чи варто поважати цього старого? От, як ви думаєте, за чим їх туди відправляють? Куди за чим? Родину захищати! Ви що, ви що ще думаєте? Вы что, сторонник английской разведки, что ли, тут сведения собираете? Нет. Идите сами, сколько вам лет? Ну, скоро меня тоже призовут. Вот и что, все, вот. идите с чистой совестью. Тут ерунду занимаетесь. Разбить вас на все этой аппаратуры вместе с английской разведкой. Все. Без ты, бессовестнее. Спасибо. Иди домой. Прощайся с бабушкой, с дедушкой. Ми по папу, маму, їді. Я б теж попашов, але я ж старик. Все, спасибо, спасибо. точки. Я вважаю так, що поважати треба не за вік, не за стать, не за одежу, яку він носить, не за професію, яку він опанував, а за вчинки, які ця людина робить. Бо мудак в молодому віці. З роками стає лише старим мудаком. Така от хуйня, друзяк.